Якщо уявити партію «Наш край» коктейлем, то його складові знайомі до болю. Це партія регіонів, блок Леоніда Черновецького і старі добрі господарники. По суті, це старі обличчя, зміксовані з новими гаслами і новими обіцянками. Здається, ви це вже куштували.
І ми вирішили створити свою власну партію, куди об'єднати господарників, людей справи, тих, які вже довели своєю роботою свою ефективність.
Так характеризує кандидатів від нашого краю співголова партії Олександр Мазурчак, екс-заступник голови КМДА за часів Януковича Олександра Попова. Борди, намети і газети. За чиї гроші наш край веде кампанію?
Партія не є сьогодні такою багатою. Кожна людина в нашій партії – це є людина, яка збиралася йти на вибори, своїм коштом їх робити. Ми просто об'єднали ці кошти цих людей.
Звучить переконливо, адже тільки інший співголова партії Олександр Фельдман за 2014 рік задекларував більше 30 мільйонів гривень прибутку. Питання фінансів зняте. Постає наступне: хто ці господарники і ефективні люди, які тепер стали кандидатами від нашого краю? Від провладних партій, як і від опозиції, вони активно відхрещуються. Більше того, скаржаться на тиск і тих, і інших.
По всій Україні найбільшими ворогами нашими є блок Порошенка і опозиційний блок, які повністю нас стараються вибити, <coughs> бо бачать у нас своїх конкурентів.
Слідство.Інфо знайшло серед київських кандидатів нашого краю найцікавіших персонажів. Олександр Колесник має шанс стати наймолодшим учасником виборчих перегонів не лише від нашого краю, а й, імовірно, за всю історію місцевих виборів. Він відсвяткував у липні 18-й день народження. Що ж збирається запропонувати столиці цей юнак?
Мені здається, що кожен молода людина, яка займається якоюсь активною діяльністю, повинна спробувати себе у виборах. Я готов змінювати, я готов брати на себе відповідальність для того, щоб покращити життя студентства.
Його старшим колегою по Київраді має шанс стати 31-річний Сергій Бовсуновський. Він досвідчений господарник, ВО директора комунального підприємства «Житлосервіс». А ще, судячи з численних фотографій у соцмережах, близький до екс-нардепа від партії регіонів, колишнього проректора НАУ і очільника Солом'янської РДА Максима Луцького. Говорити з нами кандидат відмовився.
І графік у мене завантажений, ну і відповідно потрібно отримувати. Мені все-таки від партії дозвіл.
Уроки лідерства молодим колегам, очевидно, дає старий новий кандидат у мери Києва від нашого краю Володимир Макеєнко. Досвіду в нього не забирати. Нардеп шістьох скликань, а під час Революції Гідності тимчасово виконував обов'язки голови КМДА. За півтора місяці перебування на цій посаді Макеєнко запам'ятався містянам безпрецедентним закриттям метро, його не менш несподіваним відкриттям та емоційним відеозверненням.
Я хочу звернутися до батьків, до молоді. Не рухайтеся в центр, це біда.
Після революції Макеєнко відійшов у тінь, де, по суті, і пробув до нинішніх виборів.
А чому ви не Макеєнко?
Ні.
Хай буде вибір. Хай буде вибір, так? Да, 25 років політичного життя.
В останній публічній декларації Макеєнка за 2013 рік майже 9 мільйонів гривень сукупного доходу. Є колекція земельних ділянок, наприклад, 2/3 гектару у найелітнішій частині Києва – Конча-Заспі. Серед нерухомості – величезний будинок на 600 квадратів у анексованому Кореїзі під Ялтою.
Запитайте у сусідів, де живе Макеєнко, куди приїжджає він там з сім'єю.
Угу. Це не є проблемою.
Да, це не є проблема.
Звідки гроші? Звісно ж, бізнес.
Є там, скажімо так, страхова компанія австралійська, да, там, де я засновник з першого дня, їй 16 років. Є там інші компанії, зв'язані там з офісними центрами.
16,5 гектарів землі на Оболоні Київрада ще в 2007 році вирішила віддати в оренду фірмі «Архітектурно-будівельний альянс» для зведення багатоповерхівок. Фірма декілька разів змінювала своїх співвласників. Одним з них тривалий час був і Володимир Макеєнко. Мова йде про землю на вулиці Прирічній, поруч з Оболонською набережною. Активісти, зрештою, перемогли і змусили мерію розірвати договір оренди з забудовником. Макеєнко був серед його засновників з жовтня 2009-го, щонайменше по березень 2011 року, але забув про це. Затока Собаче Гирло, 16,5 гектарів, де мало звести.
Оце точно не до мене. От шановні. <laughs>
Щоб освіжити пам'ять потенційному меру Києва, ми взяли витяг на цю компанію.
Ну там точно ніколи.
З адресою прописки Київ, вулиця Суворова, ну і далі не буду називати.
На Суворова моя адреса.
Є слова, а є діла. От ми би хотіли, щоб членів нашої партії от судили саме по ділах, які вони роблять. І це, мені кажеться, найкраща агітація.
Лютий 2015-го. Члени громадської організації «Батальйонне братство» влаштовують чи то штурм, чи то перформанс перед адміністрацією президента. Причина – інформація про розформування батальйону «Айдар». Щоправда, самі айдарівці в дійстві участі не беруть і його не підтримують. Одним з лідерів цього руху був В'ячеслав Фурса, якого після подій під АП затримали за хуліганство. Тепер він кандидат до Київської облради від нашого краю. Фурса – підприємець з Вишгорода, що під Києвом.
Колишній партнер екс-регіонала, а нині безпартійного депутата Київради Вадима Столара. Нині Фурсу представляють бійцем батальйону «Київська Русь». Керівник батальйону Андрій Янченко на цю інформацію відреагував сміхом.
Він по контракту прийшов в батальйон, 2 тижні чи 3, якщо не помиляюся, він був в батальйоні, потім він поїхав на вибори до Верховної Ради, тоді він балотувався, повернувся з наказом на відрядження до Генерального штабу. От, і більше він в частині не з'являвся.
Ми спробували зв'язатися з Фурсою. Слухавку взяла його представниця.
Я залишу контакти, давайте вас перенаберуть пізніше.
Як і очікувалося, нам так ніхто й не передзвонив. Але справжньою несподіванкою у обласному списку нашого краю став Петро Багрій, керівник компанії «Ганза». Це легенда серед антикорупційних активістів і громадських організацій, що займаються темою закупівлі ліків.
Петр Багрий возглавляет, по сути, группу из большого количества фирм, которые ориентированы на государственные закупки. Самая основная их роль в этой всей истории – это коррупция, на которой они зарабатывали там от 20 до 80% на каждой позиции.
За інформацією видання «Наші гроші», контрольовані Багрієм компанії фігурують у звіті парламентського комітету з питань охорони здоров'я за 2008 рік. Там йдеться про завищення цін на протитуберкульозні препарати у 2-3 рази, а в окремих випадках у 20-22 рази порівняно з цінами на аналоги. Тим не менше, кандидат активно рекламує себе на Переяслав-Хмельниччині, де хоче потрапити до обласної ради, проводить зустрічі і обіцяє значні покращення в сфері медицини.